Вітаю, колеги! Я Тетяна Купчик, головний редактор об'єднаної редакції «Експертус Головбух». Сьогодні пропоную поговорити про застосування РРО під час війни. Загалом тема касових апаратів надзвичайно болюча для суб'єктів господарювання. Нещодавно я отримала повідомлення. А чи правда, що під час війни касовий апарат на стопі і їх не потрібно використовувати? Цікаве запитання, чи не так? Давайте обговоримо його разом. Відомий факт, що розрахункові операції вимагають застосування РРО, і воєнні часи не виключення. Відповідно, суб'єкти господарювання, які проводять розрахункові операції, тобто приймають готівку або платіжні картки у розрахунок за товари, роботи, послуги, мають застосовувати РРО. Це стосується як юридичних осіб, так і приватних підприємців. Та є виключення з правил. Виключення є і для юридичних осіб, і для ФОПів. Щодо юридичних осіб, вони прописані у статті 9 та 10 Закону України про РРО. Зокрема, без касового апарату можна продавати продукцію власного виробництва, якщо розрахунок проходить у касі підприємства. Із ФОПів без РРО можна працювати тим, хто знаходиться на першій групі. Крім того, без РРО, але з розрахунковими книжками повинні працювати ФОПи, які ведуть діяльність на території села та не торгують підакцизними товарами до досягнення обсягу доходів в одному пункті продажу 167 мінімальних заробітних плат, встановлених на 1 січня поточного року. Але є виключення знов-таки із цього правила. Для сільських торговців звільнення не діятиме, якщо буде дотримано однієї з трьох умов. Перше – це роздрібна торгівля проходить в торгівельному об'єкті, де додатково йде торгівля підакцизними товарами. Друге – ФОПи торгують дистанційно, наприклад, мають інтернет-магазин, тобто займаються інтернет-торгівлею. І третя умова – це сільська рада прийняла рішення про застосування РРО або програмних РРО на своїй території. Усі інші ФОПи, незалежно від розміру доходу, мають застосовувати касові апарати при розрахункових операціях.
Відповідно, касовий апарат потрібен. Для тих суб'єктів господарювання, які раніше працювали з РРО до війни, нічого абсолютно не змінилося. Вони повинні продовжувати працювати з РРО і зараз. Вони мають оформляти розрахункові операції, формувати Z-звіти та видавати своїм клієнтам, покупцям фіскальні касові чеки. Як бачите, жодних скасувань касового апарату або відтермінування РРО на період воєнного стану не запроваджували. Проте майте на увазі, що воєнний стан все-таки наклав певні відбитки на роботу з РРО. Мова йде про штрафи. Тимчасово на період до припинення або скасування воєнного стану на території України санкції за порушення вимог закону про РРО не застосовують, крім санкцій за здійснення розрахункових операцій при продажу підакцизних товарів. Підсумуємо, РРО потрібно застосовувати при розрахункових операціях. Якщо ви торгуєте не підакцизними товарами, то штрафів за РРО порушення у вас не буде. Проте ніхто не дає гарантії, що таких штрафів не буде після того, як відмінять військовий стан. Тому краще працювати у правовому полі. Більше інформації шукайте в експертно-правовій системі «Експертус Головбух». Бажаю всім мирного неба, обов'язково переможемо разом!